Доброго дня, шановні друзі. Я Матюшенко Олексій, депутат Полтавської обласної ради. Учора уряд виділив 12,6 мільярдів гривень на розвиток та утримання дорожньої мережі, про що повідомив уповноважений у питаннях Верховній Раді Тарас Мельничук. Ця новина облетіла всі новинні сайти, і ми надіємося, що на наші дороги, це Гадяч Опішня, на якій я зараз знаходжуся, та дорога Т-1705, напрямок і від Гадяча до Мартинівки, і також напрямок від Гадяча до Лофиця. Також з оцих 12,6 мільярдів гривень, хоч якісь 300 чи 400 мільйонів буде. Дякую всім депутатам Полтавської обласної ради, які одностайно підтримували рішення звернення щодо стану цих доріг. Також на цю дорогу проведений тендер, визначений переможець на 1,6 мільярда. Це компанія «Енергетичне дорожнє будівництво». І якщо гроші надійдуть, то хоча б, я розумію, що відновлення цієї дороги не буде, але хоча б якийсь ямковий ремонт, щоб люди просто могли отримати нормальну проїзну дорогу, повинен з'явитися. Тому надіємося, що якісь кошти дійдуть і до цих доріг на території Гадячини.